Приблизно однакова за напруженістю. Все ж таки фінал. Граємо жорстко, швидко, намагаємося здивувати суперника. Ну, є у нас секретні <laughs> комбінації проти цих контратак, не буду розкривати. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку відрізняється. Це дві різні людини. Кожного тренера своє бачення гри, своє ведення гри. Тому я думаю, що відрізняється, поки так за однією грою не можу сказати. Роман наш капітан, лідер, звісно, це відчувається, але ми з нами, точніше, я вибачаюсь, він з нами, дивиться з трибуни і словами теж підтримує. І нас є ким замінити, у нас команда, а не індивідуальні окремо гравці, тому відчувається, але не критично.
Після вчорашнього матчу, ну, у нас було, ну, предостатньо часу, щоб набрати сил. Ну, загалом набралося. Так, дуже гарно воротар грає, дуже тягне команду суперника.
Без мікрофону.
Шановні учасники чемпіонату, шановні вболівальники, завершився Кубок України з хокею 2023 року.
Подарували перемогу нашим вболівальникам, котрі так сильно переживають за нас, коли ми виграємо і коли ми програємо. Вони завжди з нами. І хочеться подякувати їм за те, що вони завжди з нами, що в такий важкий час ми даруємо стільком людям позитивні емоції. Також треба буде правильно сказати дякую нам тим захисникам, котрі прямо зараз, в цю секунду боронять нашу країну. І завдяки їм ми Можемо просто тут з вами стояти і дивитися, як майорить наш прапор. І це найвище, напевно, що можна принести такі позитивні емоції. Тому я хочу подякувати всім, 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 абсолютно всім українцям, що сьогодні ми маємо змогу бути тут з вами. Дякую. Якщо подивитися, зазирнути не таку далеку історію, саме на цій арені, саме під кінець минулого сезону, в фінальній серії ми дуже прикро програли дуже, дуже серйозному поєдинку. Тому це найпринциповіший суперник для нас. І, по-перше, дякую їм за гру, а по-друге, дякую нашим, знову ж таки, вболівальникам. Це дуже круто. При такій підтримці завжди треба перемагати. Хочу наголосити на тому, що в цьому сезоні багато команд будуть сильними, сильними і вже на більше команд треба налаштовуватися як на найпринциповіше. Тому я думаю, що тут не треба розслаблятися, навпаки, треба готуватися, готуватися. Попереду ще весь сезон. Тому нам треба запасатись силами, а вам попкорном.